Покажуть.
Давай я тобі задам доросле питання. Хочеш почути?
Ну давай.
Заходить росіян на територію України.
І,
Він нікого не вбиває.
ну, як до нас в город, ну.
Він спілкується російською мовою.
Так.
Він і ти цією самою мовою спілкуєшся.
Я спілкуюсь, як я захочу.
Російською спілкуєшся?
Ну, з сім'єю так, тому що в мене жінка росіянка.
Чо, ш, чим він тобі ворог?
Ну, якщо він мене не вбиває, він мені не ворог.
Він тебе не вбивав.
Ну, тоді він мені не ворог.
Так. То чого ти його брата не впускаєш до своєї хати?
Ну, тому що, блядь, їбать, ну ти що, тормоз чи що, я не понимаю.
Він тебе не вбивав, він російською мовою спілкується. Він російську мо- музику слухає, він російською пише, він російське оточення в нього. Він такий...
Братан, слухай, діалог, діалог.
Чого? В чому проблема?
Проблема в діалозі, блядь. Якщо я нахуй з ними розмовляю, вони говорять, що ти, блядь, їбать, підар українець, нахуй, блядь. Так я їх так, таких підарів, нахуй, блядь, на хуї вертів.
Які українців вони ненавидять? Бо тому що українець спілкується іншою.
Хто ненавидить Україну? Ну от почекай, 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 почекай. В мене сім'я, ну як сім'я, ну,
Родина.
родина в зв'язку з тим, що я одружився на, як ти сказати, ну, українка. Но вона родилась в Росії, тобто в неї український паспорт, но в неї там місце народження Росія. В неї фамілія, зараз улавлюю, Степченко.
І що це міняє?
І що, вона росіянка? З Брянської області.
А якою вона мовою спілкується?
Зі мною? Російською.
А росіяни якою мовою спілкуються?
З дитиною?
Росіяни якою мовою спілкуються?
Чекай, чекай. Зі мною російською, з дитиною, з моєю, нашою.
Так.
Якою вона спілкується?
Я не знаю.
Російською, російською.
То хто вони?
А тепер запитай, а тепер запитай у мене, якою мовою спілкується наша дитина зі мною?
Якою? Мовою
Українською.
українською. Супер.
Моя дитина зі мною.
Вона українка. Вона українка.
Моя дитина спілкується зі мною українською мовою.
Вона українка.
Чистою українською мовою.
Вона українка.
Тому що я з дитиною спілкуюсь українською мовою.
Правильно.
І неважливо, і неважливо, в мене жінка спілкується з нею російською чи ні.
Ти...
В мене дитина зі мною спілкується українською мовою, тому що я українець.
А росіяни якою мовою спілкуються?
Та мені насрать, якою вони мовою спілкуються.
Так. Неважлива мова?
Для чого? Для інструменту, блядь, знищення народу?
Ну якщо мова не важлива, якщо мова не
Для інструменту, для інструменту знищення народу українського важлива мова.
важлива, то чому ти своєю дочкою не спілкуєшся мовою окупанта?
Та тому що я українець.
М-м-м. А пізно, братан, пізно.
А чо пізно то? Ти мені скажи.
Бо пізно, братан. Бо коли ти народився, коли ти народився?
В вісімдесят першому.
вісімдесят першого року народження. Твій тато мав з тобою вже розмовляти українською мовою.
Він зі мною розмовляв українською мовою, він з Черкаської області.
Черкаською мовою. А мама?
З Київської області.
А коли ти почав російською розмовляти? Коли ти одягнув лапті?
Коли, коли зі мною розмовляли російською мовою.
То ти, ти підстелився? Ти підстілка?
Та ні, братан, ти мене не зрозумів.
Ні.
Я розмовляю.
А мабуть, ні.
Го, зібен ахтенджиш. Я з тобою німецькою зможу розмовляти, якщо ти хочеш.
А я не хочу німецькою чути.
Англійською, якщо ти хочеш. У мене дві вищі освіти.
А я не хочу. А я не хочу. Я хочу чути українську.
А чому зараз, короче, законопроект продвинули, щоб обов'язкове вивчення англійської мови?
Бо тому що, щоб російську стерти, подумай логічно.
Та ні, що тому, що нові господарі прийдуть вам срачі роздавати. І ви будете розмовляти на англійській мові. А я буду розмовляти на українській, як і розмовляв. І я цих фашистів, блядь, і всіх підарасів, які мені волю, блядь, будуть нахуй, блядь, знищувати. Я вільна людина і буду вільною людиною.
Правильно.
ТЦКшників, мусоров, рашистів, підарасов, всіх буду нищить, блядь.
Молодець. Слава Україні. Оце я розумію.
Героям слава!
Оце я розумію позиції. Я хотів тебе вивести, а ти не вдався, ти міцний горішок.
Слава Україні!
Героям слава, так тримати. Ото бувають міцні горішки, ото бувають люди, так що всі б такі були.
Я тут. Хто?